Шоу «Холостяк тринадцять» з кожним епізодом набирає все більше обертів та приковує увагу глядачів не лише романтичними побаченнями, почуттями та фліртом, а й непередбачуваними скандалами. Окрім простих міжусобиць, що вирують в кадрі на кшталт «Чому перша троянда дісталась тобі?» Чи «Як так вийшло, що ви вже цілувалися з ним?» За лаштунками між учасницями триває справжня боротьба за серце головного холостяка країни. Про що ж мовчать учасниці топового шоу в кадрі? Я Ірина Буцик, і про найцікавіше за мить. Почнемо з найгучнішого скандалу вже з екс-учасницею проєкту Єлизаветою Луцюк. Дівчина-модель, діджейка та вокалістка, та й загалом має безліч хобі. На проєкті вона зачаровувала як глядачів, так і холостяка Олександра Терена своєю простотою та щирістю.
Ми з тобою почали спілкуватися якось більше, десь всередині побачення, почали дізнаватись один одного більше, почали жартувати. Я така: вау, невже це я знову відчуваю? Така, так, почекай, можливо, тобі здалось.
Та як тільки учасниця покинула проект, мережею почали ширитись чутки, неначе вона у дві тисячі двадцять третьому році відпочивала разом з трьома російськими моделями. На своїй сторінці в соцмережі Інстаграм Ліза викладала у сторіс їхні посиденьки та врешті зненацька видалила вибрані.
Щодо ситуації, що я робила в Туреччині? Я там, по-перше, не тусила, а працювала. З дві тисячі двадцять першого року я жила в Туреччині, працювала там за модельним контрактом. І робота моделі – це щоденні зйомки з десятками людьми, серед яких фотографи, відеографи, стилісти, візажисти. І ви встаєте о шостій ранку, працюєте до десятої без жодної перерви на обід. І модель не знає і не обирає, з ким вона в команді працюватиме, адже це повністю інтернаціональні колективи. І у такому режимі я жила всі два роки, не шкодуючи себе у вісімнадцять років. Я би навіть поруч не стояла з людьми, які би підтримували агресію проти України.
У своєму відеовиправданні дівчина говорить про дві тисячі двадцятий рік, при тому, що самі сторіс були викладені рік тому. Глядачі не могли це не помітити.
Алло, ти постила сторіс з росіянками у двадцять третьому році, коли вже була повномасштабна війна, і це виглядало як тусовка, а не робота. Ви буквально ще перед проєктом працювали з росіянами, і всі ці скріни сторіс, постів виглядають явно не робочими, а дружніми. Вам ок дружити з росіянками і при цьому йти на проект, де головний герой – ветеран війни? Тоді що можете сказати про активні лайки на нещодавних постах цих же моделей? Одна із них, до речі, активно відпочиває в окупованому Криму.
А що ви думаєте з цього приводу? Залишайте свої коментарі щодо всієї цієї ситуації, а ми рухаємось далі.
Кожна дівчина, яка прийшла на проект «Холостяк», щиро розповідала в інтерв'ю, як сильно хоче знайти справжнє кохання. І піар тут ні до чого. Та що далі дівчата знаходяться на проєкті, то більше скелетів знаходять в їхніх шафах. До прикладу, Аліна Мосеєнко, парфумерка, продюсерка освітнього ринку, поряд з Олександром говорила про щирість почуттів і навіть створила з холостяком аромат першого, незабутнього враження.
Нічого собі, це набір парфумера.
Так, це виглядає ось так. Да, так і є. Пропоную нам з тобою спочатку обрати аромати, обрати парфуми, які ми любимо. Я оберу дуже близький мені аромат, це буде жасмин. Тому що коли я була маленькою, моя бабуся збирала ось ці білі квіти жасмину і робила чай.
Та гарна картинка швидко розсіялася, коли в мережі почали гудіти про бойфренда Аліни Олександр Тимощук, заможний столичний бізнесмен. І ходять чутки, що саме він повністю забезпечує дівчину. Її бойфренд також дав згоду на участь в шоу, аби Аліна змогла розкрутитися та почати монетизувати свою медійність. Та під час зйомок навіть подарував їй машину. Пліткують і про інших учасниць шоу. Анастасія Юзьвак, тарологиня, практикує астрологію, нумерологію та духовні практики. Попри те, що в кадрі дівчина активно фліртує з Олександром Тереном, відкрито заводить розмову про інтим та разом з дівчатами практикує специфічні духовні практики, поза кадром вже має обранця. Той, за чутками, живе у Великобританії і чекає на повернення Анастасії зі зйомок. Сама ж учасниця відкрито наголошує, що не працює і грошей самостійно не заробляє.
Думаю, що реалізація – це робота, як дуже багато пропрограмованих людей, але це не так. Там в мене може бути тисячу мільйон е, різних реалізацій навіть в дні, піти в магазин, е, е, щось створити.
Всесвіт в якості доходу – це, звісно, класно, але, напевно, ще крутіше мати чоловіка, який купить для тебе все, що побажаєш. В соціальних мережах дівчини досі залишаються фото з відпочинку з її обранцем. Наразі Анастасія намагається спростувати ці чутки і наголошує, що вони вже не зустрічаються. Інформація на відео неймовірно скривлена. Цей папік, як ви сказали, мій колишній хлопець, з яким в мене вже були серйозні стосунки понад три роки, і з яким ми розійшлися вже давно. Та під час стосунків з ним я неймовірно виросла як людина. Я ціную час, який провела з ним, і тому не видаляла фото. Для мене неймовірно цінно те, як я розвивалася поруч з тим чоловіком, і те, як ви подали цю інформацію, не має нічого спільного з реальністю. Ще один скандал з цією учасницею стався після гумористичної просмажки. Тоді учасниці «Холостяка» писали про одна одну жарти.
Хотів би е, розпочати свою першу церемонію троянд.
Та, схоже, Анастасія трішки перестаралася. Ну, або не трішки.
Віка після того, як закинулась антидепресантами. Алло, Вік, тут зі мною така ситуація сталася. Е, я після поїздки на моноциклі е, втратив ще одну руку. Віка. Класно! Як, Боже, як класно! Юстина прийшла на цей проект, щоб е, подорожче продати свою цнотливість і щоб було за що жити в Лондоні.
Після цього звідусіль на дівчину налетіли, мовляв, вона не має кордонів, і такі жарти дуже переходять міри дозволеного. Та для самої учасниці це не так, а скоріше окей.
Мислення дівчат, які виросли в постійних блоках і заборонах всередині себе, сказати те, що я сказала, це дорівнює смерті.
Наразі шоу вже перетнуло екватор, і напруження між учасницями лише зростає. А про які скандали у новому сезоні «Холостяка» чули ви? Як гадаєте, кого все ж обере Олександр Терен? Пишіть у коментарях та обов'язково підписуйтесь на OBOZ Life. Побачимось вже зовсім скоро.